Ну що, лімонятка, це знову я, і сьогодні ми з вами будемо перевіряти, чи правдиві відео нам показують блогери з Майнкрафту, чи ні. Вітаю вас у рубриці «Правда чи фейк». Перед початком прошу вас поставити лайк, якщо відео не сподобається, то потім просто приберете, а ми починаємо. Перше відео ви бачите на екранах. Так, це зі скринями виглядає вже підозріло. Ну, казан ніби правда. І останнє килим. Навіть не знаю, ну що, давайте перевіряти. Оскільки я просто лимон, а не програміст, я не вмію користуватися командними блоками, тому ми з вами будемо як в давнину через драбинку. Так, водичка у куточку, значить все добре, поїхали. Ну що, стрибаємо. Це спрацювало, я не вірив взагалі, якщо чесно. Перше з чотирьох правда, давайте далі. Тут все насправді очевидно, тому можна не акцентувати на цьому увагу. Просто піднімаємося та просто будемо стрибати, от і все. Ну, зрозуміло, тепер казан. Так, якось хвилююся. Я знаю, що казан це така штука, яка просто, ну, не має своєї логіки взагалі, тому будемо зараз дивитися, що вийде. Вау, неочікувано, ніби мало все бути окей. І в нас залишився килим, мені вже цікаво, що буде. Ага, килим це обман. Тому, друзі, знов у нас відео розпочинається з неясності. Ну, якщо хоч щось у відео неправда, значить це фейк, тому перше відео фейк. Якщо вважаєте інакше, пишіть у коментарях, звісно. А ми переходимо до наступного відосу. Насправді, це ніби все схоже на правду. Стоп, а от з піском я вже не вірю. І ковадло, <laughs> ха-ха, подивимось. Так, яйця ендердракона. Хм. Окей, давайте перевіряти. Першими в нас ідуть три зуби. Так, тут все чітко. Тепер стріли. І тут так само добре. Тепер пісок. Жесть, я не знав про це. А ну, ковадло? Навіть ковадло? Яйця дракона? До речі, я відкрив прикол, який я не знав. Якщо натиснути на них правою кнопкою, вони телепортуються. Я думав, що за фігня? Так, і тепер ми. Все спрацювало! Це відео офіційно можна записати до правди. Насправді не вірив, але і таке буває. Тепер переходимо одразу до наступного відео. Вже цікаво, що там, і хочеться перевіряти. Так, роздавачі, вода, Т Н Т в кожний роздавач, окей. Механізм простий, а що вийде?
Ого, <laughs> давайте перевіряти. Тільки я трохи не розумію, як не вибухає сама конструкція. Так, поки будуємо. А, через воду воно ж не вибухає. Ну да, Т Н Т ж воно в воді не взривається. Заповнюємо все це діло ТНТшкою. Зрозуміло, ставимо редстоун. Вже майже закінчили. Увімкнули і треба просто важіль. Так, щось не летять. А, ні, летять! Ого! <laughs> В мене аж комп заглючив, офігеть! Ви тільки подивіться на це! Це реально працює! Не знаю, навіщо це треба, але мені подобається. Як бачите, друзі, це абсолютно сто відсотків правда. Навіть курка яйце знесла від страху. Ну а ми рухаємося далі. Тут знову відео про динаміт. Чесно кажучи, є перечуття, що це фейк. Вся ця фігня з Т Н Т майже завжди неправда. Так, ага, все ніби зрозуміло, давайте робити, що. Все як у нього. Т Н Т, на нього павутиння, на павутиння пісок ліворуч і гравій праворуч. Редстоунові штучки, важіль і стартуємо. Це трохи не схоже на те, що він показав. А точніше, взагалі не схоже. Я офіційно записую це у фейк. Не знаю, канал цього чувака майже весь фейк, якщо чесно. Лімон засуджує, хоча гріхи і в мене були. А ми переходимо до наступного відео. Так, викопали три на три. Ого, щось цікаве виходить. Я навіть не уявляю, для чого це і що це взагалі. Ого, окей, давайте перевіряти. Заливаємо водою. До речі, в мене питали назву рослини. Великий краплелист, хто не знав. Розставивши їх, ставимо люки. Робимо платформу, як на відео. Туди селянина, тепер аметистові друзи. І рибу фугу. Багато, щоб аж тріщала.
Є. Вип'ю зілля нічного бачення і можна спавнити зомбі. Дивимося. Ха! Ого! Давайте більше додамо. Це дійсно працює? Не знаю, навіщо потрібна ця пекельна машина, але головне, що вона діє. І це чиста правда, друзі. Тепер нам залишилося лише одне – подивитися останнє відео і дізнатися, фейк воно чи правда. Тому переходимо до перегляду. Написано, що це баг і легальний рентген. Ну, давайте дивитися. Треба поставити поршень, потім блок, півблок і важіль. Ага, зрозуміло. Ого, після килима ми побачимо все навколо, а якщо випити ще й зілля, то буде краще видно. Ну, давайте перевіряти. Поки робимо все як на відео. Поршень, півблок, блок. Тепер треба важіль. Так, закрилися. І дітися я нікуди не можу. Ставимо килим. Щось не ставиться. Щоб ви розуміли, я клацаю, а воно не працює. Поряд можу, а тут ніяк. Ну, стався! Друзі, не ставиться. А так можна поставити. Так, давайте ще раз. Коротше, це не працює, лімонята. Цей відос фейк, але в будь-якому разі ми сидимо прикольно. Я така голова м'ячик, який скаче в різні сторони. Дякую всім за перегляд, друзі. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки та відправляйте друзям. Гарного дня та слава Україні!